І що? І всім привіт! І що? І то нахуй, і то! Фінал, коротше, по цій грі. Ми дійшли вже майже до фінала. Я чуть погортав, подивився, коротше, в цій грі є, блядь, пару кінцівок, але я буду, я не буду проходити на всі кінцівки, блядь. Тому що, блядь, щоб всі кінцівки пройти, то, блядь, треба до хуя часу, я проходжу так, як я пройду. Пройду на хорошу, буде, блядь, заєбісь. Пройду на погану, похуй. Буде погана кінцівка. Похуй. Так. Ключ, я вже бачу червону книжку, бля. Червона, жовта, зелена, синя. Добре, червона, жовта, синя. А, зелена.
You lose.
А де зелена книжка? А, я бачу зелена. Так, червона, жовта, зелена. Червона. Блять.
You lose. You lose.
Червона. Жовта. Зелена.
You win.
Синя. Опа. Хто сховався? Ніхуя собі апарат. Якась кляпа для БДСМа. Happy Life.
Where are you?
А що це означає? Жовтий вверх, зелений вниз, і потім голубий і фіолетовий вверх. Голубий вверх і фіолетовий.
Where
вісім десять біологія, математика, англійська, обіо, об... перерва, типа, географія.
are you?
Я тут. Хто мене шукає? А чому закрито? Я все ж правильно зробив? А. Мені сюди відкрились.
Where are you?
Ну, якщо йти по... Ні.
Шухлядка не відкривається. Тут ніхуя. Нема як відкрити. Добре. Мені треба отвертка. Може, якісь коди десь є? Закрито там закрито.
Where are you?
Янітор. Тут фіолетова. Нема як відкрити, добре.
My circus!
Добре, я поліз в зелену якусь хуйню.
You are dead!
Де нахуй?
You are dead!
Так.
I'm going to kill you.
Блять.
You are dead!
Я пробіг?
You are dead! Ah!
Ну, я ключик забрав.
I'm going to kill you.
Так, ну це було easy, я пройшов. Ключик я забрав, проліз і туди-сюди. Я не вмію присідати. Ну і. Е, Пальма, зошит, хуйня.
You lose.
Блять, мене... Я проїбав. Мене відхуярив якийсь клоун. Це, блядь, я так поняв, в мене погана кінцівка, блядь. Бо я всі секрети, сука, не зібрав, блядь.
Hi again, David. I am so sorry it had to come to this, but you have to understand Theodore.
Ти нахуй, Девід, ти дуже я, мені дуже мені прикро, що так сталося, але маєш зрозуміти, Теодор ніколи б не достався до тебе.
He almost never gets what he wants.
Хочеш чи хотіла собі такого дуже...
And he wanted you so badly.
Е,
But you're mine.
дуже, я перепрошую, не моє.
We will play the last game I prepared for you.
А я тут вже був.
Oh, I see you're a little roughed up, uh, so take your time.
Останній раз все я тобі приготував.
<laughs> And remember, no cheating.
Не... І пам'ятай, я не брешу. Ну, типа, не найобую. Що є з тобою? Бачу я, бачу остання, остання техніка, але маєш, маєш забавити мене останній раз.
I see that you're drawing your last breath, but we have to play for the last time. <laughs>
Я тебе, сука, як забавлю, йоп твою мать. Так. Оп. Я побачив. Обходим. Мені дадуть зараз той секрет відкрити.
Come play with me, David.
Ну, дай я попробую. Іди, блядь.
Just a few more steps and I'll let you rest.
І ще якихось пару кроків.
Trust me, you'll have all eternity for resting.
Будеш мало час, будеш мати час на відпочинок. Маленьке сміття.
<laughs>
Іди нахуй тоже, блядь.
Hello, little brother.
Хто говорить?
Ну добре, я сюди не можу тепер попасти.
That's the last one, David. I promise.
Сумка, шарик. Сумка, ша... Шарик і риба. Так, мені треба знайти сумку, ш... м'ячик і рибу. Завались нахуй. Рибу я тут от маю. Віддай. М'ячик. Іди нахуй. Добре, я м'ячик забрав. І рибу теж. А сумка вроді так якби на мені. Надіта.
You won't need that anymore, sweetheart. <laughs>
Добре.
You've made it, David! Now please put the candle on the cupboard and take a sit.
Свічку я поставив. Девід, а тепер я прошу, що я тебе. Що ти там мене просив, блядь?
Sit. I insist.
Сісти? Сяв! Ва! Бля, там були багато інших кінцівок. Ми пройшли на хуйову.
Here we are again, David.
Ех, Девід, та я так. Ми так будемо разом в кінці.
You and I together at last.
Маєш ти. Я дуже, я є дуже задоволений нашою грою.
I have to tell you that I am very pleased with our game, but it's over now.
Та пішов ти, блядь, в пізду. То є вже кінець. Блядь, ми дуже скоро пройшли, блядь, фіналочку.
As you have seen, I have started to clean the house.
Як бачиш, е- зачали трохи прибирати в домі.
Some bricks and mortar will do the work.
Нікому би,
I would never allow anyone to take even a glance at my art.
нікому би не, не дозволив би бачити, типу, всі мої ті хуйні.
When I'm done with you, I think my work would be finally over.
Коли закінчу з тобою, буду вже по...
Thank you for that, David.
буду вже по всім. Діти ці.
You have really, truly changed me.
На, на, правда, правда, мене мені змі... Правда, правда, я змінився, а зараз закривай очі і йдемо спати.
Now close that eyes and go to sleep.
F, щоб закрити очі. А якщо не закрию? Сука, проїбали. Ну і хуй. Нажав я F. Press F. Don't be afraid. Ну і що я можу сказати, ігра.
Oh, I'm sorry, my darling.
Ой, перепрошую, е, типа, бідненький.
I, I just couldn't resist.
Не міг, е, не міг стриматись, дуже мені шкода.
I'm sorry. You can go to sleep now.
Може, вже і час спати. F, аби піддатись. Ну, а що зробити?
Don't be afraid.
Не бійся мене.
I'll make sure you have company while you're rotting in the ground.
Я запевняю тебе, будеш мати. Будеш мати якісь там зміни. Ну що? Ні, ну ігра мені, типа, сподобалась, то, що багато кінцівок є, кажу, то, що мені сподобалось, то, що там ще є, блядь, типа, секретики всякі. Але мені от не сподобалось тільки то, е, е, то, що не можна вернутися в минулу локацію і пере, типа, відкрити. Ну що, добре, я не знаю, чи я буду знімати. д- Та напевно, що не буду, блядь, знімати друге, блядь, проходження знову по цій грі, блядь, так одноразово за- зайшов, глянув, блядь, вся хуйня. Наступне будемо грати, напевно, буде якась фан гра Кіоск у мене є. Точно, а там ще й українська мова, так що будемо наступний раз грати в Кіоск. Так що дякую всім за перегляд. Всім бе-бе.